Давня весна Лесі Українка, була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, Вона летіла прутко, мов крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало, все сміялося, бриніло. А я уже хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім вона несе ясна. Для мене тільки не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянули від яблуньки гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.